АПА. Сім років разом. Ідея об'єднати професіоналів автосервісу народилась значно раніше, але офіційно Асоціацію професіоналів автосервісу було створено дев'ятнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. З того часу ми пройшли вражаючий шлях. Безліч зустрічей, семінарів, з'їздів і форумів, безліч об'єднаних майстрів і сервісів, розвиток навчання та підвищення кваліфікації, створення спільноти, яка змінює обличчя галузі в Україні. Це не просто дата. Це сім років довіри, зростання, викликів і перемог. Це ви, кожен, хто підтримував, долучався, творив разом з нами. Дякуємо, що в строю. Попереду ще більше.